Що ми сьогодні маємо? Укроборонпром вже підписав 20 меморандумів. От ювілейний 20-й меморандум був підписаний нарешті з Одеською областю. І сьогодні ми підписуємо 21-й меморандум з концерну по імпортозаміщенню. Що це означає для концерну? Для концерну це означає не тільки економічний ріст, але і безпеку, безпеку наших Збройних сил, безпеку нашого оборонно-промислового комплексу, безпеку від економічну безпеку. І це іменно ці меморандуми і ці угоди, які ми підписали, та робота, яка була по ним виконана, дозволила у 15-му, 16-му, 14-му роках створювати, ремонтувати, створювати нові і обезпечувати наші Збройні сили, наших силовиків тією зброєю, яка у них є на сьогодні. І це вже різні інститути, які були в армії 2014 року та сьогодні. Це є заслуга тих підприємств, які відгукнулися, тих обладміністрацій, тих голів обладміністрацій, які відгукнулися і провели дійсно громадну роботу. Це велика праця, це була дуже непроста з різних там сторін праця, але яка вже є успішною. І ми вже замістили більше ніж 3,5 тисячі узлів агрегатів на нашої техніки. Це тільки те критичне імпортозаміщення, яке було створено за ці там 2 роки.